Цього чоловіка як звільнити? Ви нас 6,5 тисяч людей мучить, звільнити.
Михайло Григорович, так? Знаєте, ви бачите зараз, як звільняють мене, так само можуть звільнити <laughs> селищного голову, те саме.
То питання Цуманської громади.
Що тихо, хлопці, не треба конфліктів, будь ласка, не треба ніяких конфліктів. Будь ласка, ще які запитання є?
А скажіть, будь ласка, в мене є таке запитання.
Так, почекайте, помаленьку, по одному.
Ви себе показали дуже хорошим господарем. Ви ведете гарне господарство Ківерцівського району. Чому тоді, після того, як були оці дії 22 січня, ви не вийшли з партії регіонів і сказали, я буду працювати, я буду робити те, що я хочу, те, що почав, я буду закінчувати. Чого ви не покинули цю, я навіть не знаю, як назвати партію. Ви мені розкажіть, чого ви не вийшли з неї? Ви зараз говорите, ви хочете для держави, як це держава, це ми.
Я для громади, я сказав. Я для громади.
Але в крайньому випадку ви зараз підтримуєте Януковича. Поясніть, чого ви не вийшли з партії і не сказали, я буду працювати, я хороший господарник, вас підтримують люди, які вас знають. Чому ви не вийшли з цієї партії?
Розумієте, я поважаю всю громаду нашого Ківерцівського району, але кожна людина має право на особисто вибирати партію.
Правильно, але до тих пір, поки вони не почали вбивати людей. Я нічого не говорю, вони почали вбивати людей, і це нечесно на вашому місці. Ви зараз говорите, я буду для вас працювати. Поясніть, як ви будете працювати, якщо ви знаходитесь в лавах цієї партії.
Підсвіті.
От поясніть, я багато не хочу.
Розумієте?
Те, що ви говорили, ви хороші господарники, я нічого проти не маю. Поясніть, як ви можете людям дивитися в очі і бути в партії регіонів. Ви бачили прекрасно, що допінг витворяє.
Розумієте?
Ви хочете тут таке саме. Ви це все знаєте, ми це все знаємо також. Ви скажіть, чого ви просто-напросто не написали і сказали, я буду працювати, тільки я не буду в цій партії.
Розумієте, я поки свої думки за рахунок партії не поміняю, я це чесно кажу. І вибачаюся, якщо десь наші партійці
Це дуже серйозно, це дуже серйозно. Можна лишитися поза партією, можна нікуди не заходити, можна працювати з людьми, але підтримувати цю партію і зараз стояти, говорити, я зробив то, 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 нема питань, робите, працюєте, це дуже добре.
можна.
Ну але вибачте, коли ви навіть і не подумали в те, що можна вийти з цієї партії, що можна засудити, от ми не вчили, ви вислухали головне, ви засудили дії.
Ну, ми запитання ваші зрозуміли, бо це вже висловили. Ну, ждемо відповідь.
Знаєте,
Що не вийде з партії, що не чули це?
Юрій Іванович, я сказав, кожна людина має свою думку особисту. І це поки і я за партію регіонів. Я сказав свою думку, я її не міняю, Юрій Іванович.
Ідіть, будь ласка, ми вас просимо. Ну просимо, ідіть.
Юрій Іванович, я, знаєте, з вами нормально працювати, знаєте, головою партії «Свобода», добре працювати, знаєте, за розуміння, за все. Але я вам не заставляю виходити з партії «Свобода». Добре, я не буду робити під тиском.
Так, будь ласка, тільки запитання. Ну, виступи не перетворюйте, бо ж.
Була звільнення Левчук Ліза Петрівна, директор музею, яка має історичну освіту, котра ремонтувала, ви музей будувала, котра їздила по селах, збирала матеріали в той музей, ви поміняли на якусь молоду особу. Для чого це? І хто це зробив? І чиїм це проводом було зроблено? Скажіть, будь ласка, всім зараз тут.
Розумієте, по музею, до той рік музей нас стояв скільки 3 роки, музей нас просто стояв.
Так.
На даний час, якщо ви хочете побачити, що робиться в музеї, можете йти подивитися, що зроблено вже в музеї і де такі дані моменти зараз є. На той час по книгах опису, нічого, за скільки я пам'ятаю, нічого не було не описано, нічого, ні один експонат.
А що, фінансування було музею, чи що в той час давало?
Для описання експонатів не треба ніякого фінансування.
Фінансування давалося музею? Там навіть на ремонт не хватало грошей.
А вони з неба мають вас?
Ще питання. Будь ласка, депутат.
Ще питання?
Об'єднання «Свобода». Зиновій Богданович, скажіть, будь ласка, дзвонять і питають, запитують, що буде будуватися будівництво школи як в Грем'яках, так і в Башликах.
Да.
В бюджеті не закладено цих коштів, коли воно має будуватися і як ви плануєте його будувати?
В цьому році ми запланували кошти і проплатили вже за проект по Грем'ячому.
За проект так.
Так.
За проект по Грем'ячому. З області.
Як голова бюджетної комісії кажу, ці два об'єкти обласного бюджету.
Державний бюджет. Державного, не обласного. Це державний бюджет йде кошти.
Тому ви там не будете мати ніякого.
Не саме, так само, як ідіотських грошей.
Будь ласка, Роман Іванович. О, Ігор, ще щось. Ігор, мабуть.
Володимир Богданович, я тут самий молодий депутат, у нас були різні конфлікти, були різні нюанси. Але ті програми, що ви говорите, так, що там школа, там садик, це все йде з державного бюджету, з обласного бюджету. То перше. Друге, як послухати вас, я хоча молодий, я не хочу нічого хмити, я просто говорю те, як є. Якщо послухати вас, у вас все добре. Ми є всі люди, ми всі помиляємося. Але ви зараз тут проговорите тільки про найкращу сторону. У вас що, немає поганої сторони? Ви все робите по-правильному. І ще одне, ото, що ви робите, кажете, в тому селищі, в тому селищі, але ви визнаєте, що ви чи в селі, так? Але ви робите там, де вам вигідно. Дякую.
На рахунок вигідно, це я не можу розуміти, що мені вигідно в Башликах мати, що мені вигідно мати в Грем'ячому, що два садочка вигідно в Ківерцях.
Ні, ну а що тут мені вигідно?
Я перепрошую, Михайло Вікторович.
Будь ласка.
До чого тут Грем'яч? То ваш бюджет, то обласний бюджет. Чи навіть би казали державний. І так можна по кожному пункту розібратися. Просто я кажу, я молодий, але я знаю одне, що є поступки, в яких ми помиляємося, а є, які ми робимо правильно.
Знаєте,
Ми тільки почули, що ви робите правильно.
ви самі перед цим сказали, що ми люди, ми всі помиляємося. Немає ні одного святого і без помилок. У нас кожного є помилки. Розумієте? І якщо ви себе кажете, що все так воно береться, звідки просто саме приходить, я би вам таки радий був. Воно саме по собі рішилося, саме по собі знайшлося. Тоді Наталія Петрівна, вона теж більше, мабуть, в курсі, не знаю, що вона скаже своє слово, що захоче. Як наша школа, брала цей держава.
Ігор Іванович, почекайте, ще там є, що не говорили.
Добре. Окей, так.
Припинити дебати, пропозиція і перейти до голосування.
О! То безконечно.